Всім привіт! Продовжуємо фестиваль новинок Steam. І сьогодні у нас гра під назвою Oddsparks: An Automation Adventure. Прикольно, що можна навіть в демці грати вже мультиплеєром, так, і я так потикав прикольне меню налаштувань. Ну і в принципі, поїхали. Village name буде Boogie Tingy, Generation Seed, неважливо. Я там, до речі, щось намагався персонажа створити, зарандомив, коротше, і нормально. Тому що, да. От, я так розумію, тут є такий певний сюжет. Це був тихий день, я чилив на лавочці. Коротше, це просто чилив, неважливо. Я мріяв про подорожі, про краще життя, але раптово якесь щось впало, краш, не знаю. Щось впало на поле і мене розбудило. Точніше, ну, збило з толку. Так, а як керувати? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А WASD. Нормально, в принципі, логічно. Що робити так? Ти можеш взаємодіяти з найближчими об'єктами. Так, почистити. It's clear that the novice fix the shit, then you begin to clean up the area as you clean. Коли я чищу, я знаходжу різні приколи. Я не буду просто все дословно перекладати, лише основну суть. Я підібрав дивний об'єкт. And put it away for now. І відклав його, типу, на зараз. You should first replace your sheet. Мені треба замінити мою щит, щоб це не було, не пам'ятаю, не знаю. Так, що мені? Камера, rotate, камера, zoom камера. Окей, drag mouse wheel. Drag the mouse wheel to rotate, ну окей. Scroll the mouse wheel to zoom. Ну і все, я розібрався далі що. Rotate, ну. Що мені аж ось так потрібно? Ну, та розумію. Так. Відкрити мапу, знайти вудсмена, поговорити з ним, зробити цей квест. Rebuilding the shit. Не shit, а shit. <laughs> Complete the question progress, ну зрозуміло, окей, шукаємо чувачка. Ух ти, йо-майо. Merchant, торговець. Вудсмен, поїхали. Я можу бігти? Ну, я і так біжу, в принципі, можу швидше бігти, здається, ні. Так, я можу збирати? Оце типу як. Типу ферма якась? Я не знаю. Мабуть, можливо, не точно, приблизно. Так, мені ще на ЛКМ підбирати, це все ще випаде. Окей, цікаво. Опа, сюди це мені. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Так. Це він? Ні, це Divine Researcher. А, сундучок. Так, а де цей? Ага, він вище, все зрозумів. Побігли. Поговоримо з ним. Так, щось впало на твоє. Не знаю, щит це типу поле, не поле, ну та не поле точно, щось типу того. А, окей, я можу навчити, як. How to fix up a new one. Як пофіксити новий щось. А, новий щит. Rebuilding the shit. Угу. Він тобі допоможе, тобі потрібно залутати, чи ще взяти wooden logs, ну, доски в логера, не знаю, як це перекладається, чесно кажучи, але не забудь їх зібрати або з зарослей навколо поселення ти можеш їх залутати. А, так, ну і принеси їх в storage. В хранилку. Nice, я сказав, окей. Так, ну це те ж саме буквально, що тільки що прочитав, він сказав мені. Блін, насправді я то розумію, ну от, чесно, от перекладати прям синхронно, це трошки як проблеми, не знаю. Треба слова підбирати. Ага-ха-ха-ха. Так, ну і що, мені тепер потрібно. А я запінив його, ні? Квести, так, квести. Це воно? Що він quest log? Deliver wooden log. У мене є, ну, карта, стрілочка, хоч щось. Як це забрати? <laughs> Зараз треба трошки розібратися. From the logger. Ну йдемо до логера. Хто такий logger? Я, чесно кажучи, не знаю, як це перекладається logger. Заготівельник, можливо. <laughs> Не знаю. Quest log. А можна, ну? Pin to screen. О, pin to screen. Окей, тепер мені, можливо, покаже. А, так, а це отут. Logger це якась будівля все-таки, не знаю. Craft. А, дерево. Чи що craft? Треба тримати? Окей. Скільки там мені потрібно було? Ну, у мене вже, мабуть, є. Як їх забрати? Collect, окей, ПКМ. Все, я зібрав. No rush on with the thing I ask, everything takes along. Коротше, не можна не спішити, все окей. Deliver wooden log. Так в мене вони ж є. Як там відкрити інвентар сенсі? А, Deliver куди? Сюди, в storage, вона ж говорила, чи він, чи хто це взагалі він, вона. Я заделіверив. Complete, так. Perfect. Вона мені дала тепер розрізані, типу, частини. Now I have to do this. Вона тепер має зробити це. Окей.
Так, мені потрібно відкрити build меню. Build меню у мене на B. І що там зробити, я не дочитав. І поставити його біля будинку. А де мій будинок? Чи це не мій будинок? Оце мій будинок? Я не знаю. Було б непогано, якби, якщо чесно, було написано, чи це будинок. Ну, я думаю, що це мій будинок, якщо я там сидів, напевно. Це не точна information. А, все-таки є стрілочки, а така, мені здається, тут їх немає. Так, Tab. Ні, не Tab. Build меню це B. Так, one moment. А, вже все. Окей. Угу. Невчасний телефонний дзвінок важливий. Ну, якщо що, я виріжу це все. Ну, хай буде тут, мені хочеться його тут сюди. Далі що? Поговорити з Divine Researcher. Окей. Божественним дослідником. Тобі треба допомога з дивними речами. Я люблю дивні речі, дай мені глянути. What if you poke it right? Окей. Цей метал, який я приніс йому, ожив. Він почав коротше, херньою займатися. <laughs> І інформація, певно, потрапила в мій мозок. Тепер я можу розуміти дивні, точніше, стародавні письмена. Так, something about. Коротше, десь тут написано про магію, світлячків, чи що це, Спарк не пам'ятає, something about щось про надію, і все дуже круто. Я, здається, double-клікнув. О, ти це можеш тепер це зрозуміти. Заєбісь, охуєнні новини. Глянь на цю штучку, accept pin. Йди без мене, я буду тебе лише тормозити. Окей, піду без тебе, дружочок. Village Monument. Окей. А де він? Village Monument. Типа мені треба прочитати information, яку я зміг тепер читати. Там якась бабка сидить. Це мер? Мер. Потім з тобою поговорю. Так, це монумент. Так, екзамен. You quietly invisible behind extended and stretch me. Suddenly cell begins to shift into the you barely have time to understand. Коротше, щось з'явилося, щось прочитав, не дуже зміг зрозуміти, і все дуже класно. Ти не зміг зрозуміти всю інфу, так як я і сказав, в принципі, щось про те, що трапилось багато мільйони років тому, днів, точніше, The World Dangers, ти побачив, що небезпека. Коротше, тяжко зрозуміти, і все дуже погано. <laughs> Окей, все погано, щось колись відбулося, і ось так от. Ну, я не знаю, можливо, комусь дуже цікавий весь сюжет, але не знаю. Ну, це займе трошки часу, якщо я буду прям настільки вдумувати, що там написано, і згадувати слова, щоб підібрати коректні. Та й не всі слова, об'єктивно кажучи, я знаю. Так, продовжуємо. Окей. Since the village was activated the device strange tags, the missing spark. Коротше, про ключі втрачені. Try to do it, cleansing puss, but failed. Щось я провтикав, чи не я, неважливо. Чи точніше цей чувак провтикав. Pass the woodland, він pass the він розказує про своє, я так зрозумів, класну подорож. Ітер, до речі, десь я вже чув це ім'ячко, да? Там ось це все, відома китайська гача. Some had used the word corrupted. Хтось закораптився, класно. Це багато чого пояснює. Лучше хвилинку. Так. Цей монумент може очистити корапченого ітера. Is it odd that the peaceful special to make a new village in? Коротше, в цій зоні буде заєбісь побудувати нове поселення. Звучить так, як ми маємо спробувати. Угу. Нам потрібно знайти ці ключі спочатку і, можливо, навіть більше, ніж це. I will see what I can dig up with my notes. Коротше, він почекає свій блокнотик і гляне, що він може зробити. Блін, насправді, не дуже таке, чесно кажучи, знаю, як краще перекладати це все, чи перекладати прям кожен текст. Ну, я намагаюся, типу, загальні речі, тому що не затягувати особливо. Сподіваюся, це окей, ну, якщо хтось хоче, щоб я прям, ну, намагався все зрозуміти, все прям прочитати, перекласти, то окей. Я, в принципі, мабуть, зможу <laughs> з цим впоратися, але просто, ну, займе час трішки, реально. Коротше, this for a few decades now without any problem, I don't think there's just many, so folks seek about just be careful. Коротше, ключове слово, що він сказав, будь обережний. Коротше, є багато цих фонтанчиків, які я можу перекласти. Я знаю, що є в Вудлендах парочку. Мгм. Можливо, вони відкриють навіть більше таємничі речі. Але ти technically not allowed to go there. Коротше, ти не можеш технічно туди піти, це буде дуже небезпечно, але я не скажу тобі, але я не скажу нікому. Коротше, він мені каже, йди туди, тобі туди не можна, але якщо ти підеш, то я нікому не скажу, от якщо коротко.
Коротше, йде через Old Mineshaft, і там буде дивні маленькі будівлі. Я кличу їх алтарями, ось цими shrine ами. А The Spooky Little Golden Sun at the top. Вони, коротше, мають наверху якусь там статую неважливою. Ти маєш мій дозвіл, так що йди. Have a fun adventure, my friend. Там без friend а просто. Коротше, мене відправили на небезпечну місію лутати ключі, дізнаватися таємниці цього світу, от якщо дуже коротко, ось так от. Чесно, от реально, я просто от як недосвідчений ще в цьому плані, я взагалі не знаю, як мені краще перекладати цей текст. Можливо, краще читати все, можливо, краще взагалі не читати, можливо, основну суть. Поки що вибрав перекладати основну суть. Ну, типу, доносити, не знаю. От реально не знаю. Якщо хтось буде зацікавлений в цьому, то скажіть, як краще. Ось. Так, я дивлюся на цей shrine, фонтанчик. Не пам'ятаю, що це фонтанчик насправді, ну окей. Ну, я глянув ближче. Так, це насправді якась тип машини. Коротше, машина почала працювати. Після короткого моменту машина зупинилася і показала певні надписи. З того, що ти зміг зрозуміти, фонтан. Ну, коротше, він може створювати Stampy Spark, щоб це не було. Але як би там не було, він зараз поломаний, мені потрібно його поремонтувати. Коротше, я поки що свалю. Я чесно відволікся, не прочитав. Окей, мені потрібно wood log і ether shard и. Можливо, там не так, до речі, пишеться ether. Ну, неважливо, окей. Так, а мені що треба за хвилинку? Wood. А як її добувати? Wooden log. Так, хвилинку, плюс секунду, я щось не трошки заплутався. Я ж якось міг, ні? Чи мені просто їх принести поки що потрібно? Я можу Ага. <laughs> Чи сюди принести? Open. Це, напевно, сюди принести. Це що? Це якийсь телепорт. Я ж, здається, вже добував дерево, ні? Не пам'ятаю, що можу в цій машині зробити його. Можливо, я тільки так і можу. Так ні, коло дому я якось дістав його. Щось я забув, якщо чесно кажучи. Окей. Open. А, до речі, я не подивився, на якій хвилині мені потрібно було монтажнути, ну окей, знайду. Так, ну поїхали, крафтим. А що я крафчу? Вони типу автоматично саме? Я навіть нічого не маю для цього брати.
Так, якщо нажму Transfer Item. Окей. Так, ну давайте про запас візьмемо відразу, не знаю, скільки там є ліміт. До речі, там написано Infinity Resource, тобто безкінечні ресурси. От так от. Ну, давайте поки що все забираємо. Так, і мені треба ось цей shard. Оце, до речі, вже проблема, тому що я не знаю, де його взяти, навіть не маю уявлення, чесно кажучи. Угу. Треба було краще, напевно, читати. Я чомусь, коли такі ігри граю, спішу кудись. Мені здається, що вам, наприклад, не цікаво, що я це все читаю, не знаю. Можливо, дарма я це роблю. Так. Так, ну тут нічого, в принципі, особливо цікавого не написано. Так, як його там? Ну, мені не потрібно все, можна розділити? Ага. Так, тепер запитаннячко. Ось цей shard. Де його взяти? Де цей квест взагалі? Which you can get by hunting animals. Окей, мені потрібно. But maybe you can find corpse. Короче, мені потрібно знайти тіла тварин і залутати з них shard. Окей. Це здається, мені здається, що це буде моє місце для моєї ферми. Чи чого тут, я не знаю, як правильно назвати. Так, окей, трупи тварин. Це що? Dry bush. Висохший кущик. Висохший. З нього випало дерево. Так, трупи тварин. Я ж це правильно прочитав, здається, що так. О, це що таке? Так, а там була, можливо, підказка, де я можу їх знайти, трупи тварин. Що таке К? Чому воно підсвічується? Типу, це ноутбук, окей. Квести, квести. Квести. Трупи тварин, трупи тварин. Ну, там тіла, точніше. Неважливо, я думаю, в принципі. То суті діла не міняє. Що я зробив? Що це таке? Так, я не зрозумів. Ще разочок. Ну да, я в Вудлендах маю знайти це. Я це Вудленди, як я зрозумію, яка це локація, не поки що. Ну, напевно, це Вудленд оцей. Ну, здається, що так. Тобто мені потрібно знайти тіло. Воно повинно бути десь недалеко, наскільки я розумію. Ну, поки що я нічого не бачу схожого. Затуп.
Так, а звук в грі взагалі є? А, ну так, є нормально, я просто збавив його надто сильно. А, стоп. А, ось трупи. Окей. Навіть не зрозуміло, що трупи, якщо чесно. Все, кристали. Тепер у мене є кристали. Ну, це не трупи, це тіла, ну, в принципі, яка різниця? Чи є якась різниця? Ну, в принципі, тіло, труп. Так, коротше, про що я думаю? Побігли. Куди бігти? Я заблукав. Сюди, здається, кудись. Так, а що робить Shift? Чому він біжить в інший бік? Блін, мені здається, не вистачає якоїсь стрілочки, типу, вказую, яка буде показувати на квест. Тому що я вже не знаю, де я. Окей, мені сюди. Так, оце воно. Open, так. Що там, Ctrl, ага. Ні, мені здається, один потрібний був тільки. Так, і що далі? Тепер я маю complete. Він, типу, оживає чи що? <laughs> І takes the item and begins to fix. Він сам себе починає ремонтувати. Це було схоже на якийсь тест. І так, ну, і тут випригує дивне створіння в ваші руки. І оця штука активувалася як частина тесту. Коротше, воно готове отримувати інструкції. І, в принципі, я так розумію, що воно буде за тебе щось виконувати, не знаю. З магією. Так. Коротше, ця штука знову ж таки мені в руки впала. І, коротше, ця штука тепер готова, цей фонтан готовий приймати. І забув спарки оці чи що там. Я поклав цю штуку в фонтан, і спарк почав за мною слідувати. Дуже класний переклад, я знаю, ну, який є. Ну, ось ця штука, яка за мною слідує. Я просто, ну реально, деякі слова просто не зовсім зрозумілі для мене, хоча не те, щоб я прям погано знаю, але все ж таки. Throw a spark. Кинути spark. А як? Коротше, Spark — це оцей чувак, якщо я правильно розумію. Ага, тут ж написано. В AI моді ти можеш кинути. You can also call back, можу назад покликати. Окей, давай, AI mode. Що їм атакувати, я не розумію. О, ніхера ти чувачок. Їбать. Так він монстр вбився, куди ти? Ха. Таке. Так, а як колбекнути його?
Що це таке? You can call back spare to cancel. Окей, і так. Типу, стоп. Я кидаю. Отак. Ну, якось так. Щось я, типу, зрозумів, щось я, типу, не зрозумів. Я атакуй. Зібрати pine saplings. Щоб це не було. Ого. Знаєте, що я тільки що згадав? Хвилинку. Чи це не воно? Можливо, я переплутав. Ні, напевно, я переплутав, окей. Так. Harvest Pine Saplings, так. Де цей квест? А, Pine Saplings — це дерево. Окей. Хвилинка просвітлення. Просто цікаво. Pine Saplings. Це в нас саджанець сосни. Угу. Тепер будемо знати. Не схоже це на саджанець, хоча не знаю. Так, і окей. Тобто я його так ж саме по цій самій логіці просто кидаю, він її лутає, чи що? А, ніхрена, прикольно. Окей, ще один. Лети. Не полетів, лети. Так, а що це? Це значить, що в мене один чувак зі мною тільки, чи що? Та якщо хочу більше, мені що, опять потрібно ті самі інгредієнти? Так, а я ще хочу. Ну, давайте по квесту, але я б ще одного закрафтив. Так, а ну от якраз мені пропонують заповнити слот і закрафтити ще одного. Чудово. А я можу по одному, ну, типу, я ж не. Ну. Мені здається, якось можна так, щоб не розділяти. А, там 5 штук. Ну окей, давайте закинемо все, потім розберемося, коротше. Воно ж все одно тільки одне забере.
А Spark слоти, це типу вони зараз туди впадуть? Чи що? Незрозуміло. Ну, цей момент ще треба тримати. Цікавий момент. Можна якось по-іншому його зробити? У мене тепер два їх. А скільки може бути максимум? Давай ще одного. 3,8 за хвилину. Ну, я впевнений, що це можна якось автоматизувати. І, можливо, ось це внизу Spark слоти, туди закинути спарка, якраз таки він буде автоматично їх крафтити, чи що, не знаю. Так, він випав. Collect. У мене три спарка. Fill Spark slot, ага, ну от давайте якраз провіримо, як це. Все. А, ну так, автоматично, як я і казав. Ну, мені здається, що я тільки зараз починаю грати, коротше, нормально. Тобто до цього це було жорсткий туторіал, який прям взагалі, ну, ще навіть не показував навіть частини гри. Типу, вступна така штучка. Ой, я не те натиснув, блін. Так воно будує? А дерева немає. Окей, мені потрібно йти туди, мені потрібно complete quest at Divine Researcher. А що у нього за квестом був? L. Блін, чому на L, а не на J? Так, активувати монумент. А я не знаю, як він активується, ну йдемте подивимось. Multiplayer is in beta. Угу. Окей. І що мені сюди потрібно? Spark Key. Так і що? Ні, можливо, це все-таки здати, просто потрібен квест, який я вже робив. Ти хто? Торговець. До тебе я прийду пізніше. Опа. Ти, коротше, розказав все про цей shrine. Особливо про тих дивних створінь. Отже, їх кличуть спарками, як незвичайно. Я маю зробити деякі дослідження. Вони доволі милі. Тобі потрібно показати їх. А, точніше, все їм показати. Мабуть, інші в селі зможуть. Will have some answers or ideas. Коротше, зможуть про них щось тобі розказати. Ну, там взагалі ще зможуть якісь ідеї придумати, неважливо. Так, Activate the Village Monument. Це взагалі той же самий квест, чи це вже щось інше, я просто не знаю. Хвилинку, можливо, не те запінилось. Квест логи. Так, ну активувати. А мені він щось дав? Я не знаю, так я ж не зможу активувати. І що?
Затуп. Так, verify nice. Evil not. Так. Ага, це не буде, ну, буде неможливо зробити цей квест ще довго, то, можливо, хтось з жителів допоможе тобі в цьому. Ну, все, я думаю, з цього моменту починається вже якраз таки розкачка, не прям чисто туторіал. Туторіал, напевно, я вже можу сказати, в певному роді пройшов, напевно, що. І далі починається прям сама гра. Ну, а поки що на цьому ми зупинимось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Сподіваюсь, ви не вмерли від крінжа з перекладу. І до нових зустрічей.